Наша Гануся п'є какао. Мама навіть не знала, що вона вміє пити какао. З трубочки. Я думала, вона не вміє.
Всі знаходяться в Кам'янці-Подільському. Тут дуже гарно, світить сонце.
Да, і Гануся обливається какао. Ганусь, пий, пий.
Мама, ходи, бо я все з'їм.
<laughs>
Я думала, що справжній. На, Арінка, ріж торт.
Арінка, ти мусиш його розрізати, бо я його дуже хочу, такий гарний.
Юля, ти ще гарніший зараз знайдеш.
А Богданка зараз піде за таким тортом.
Да, Арінка, ти зі мною? Тверде, це не коробочка, а це теж така. <laughs> Я так робила, це такий жарт.
А Арінка вірить в чудо. Да? Приїхала в гості, зараз я тобі дам тапочки, будеш взута ходити, да? Третя країна, в якій говорять англійською мовою. Як називається ваша гра?
Встигне за шість секунд. Всім тепла на луміті показує дощ. Моя колега розказує вам про дуже важливі новини, а я розкажу вам про дещо ще важливіше. На через тиждень насувається шторм. Погляньте на сонце, яке воно яскраве. Пш, пш, пш. Ла-ла-ла-ла-ла. А зараз до нашої студії особливий гість, запрошуємо Ганну Марію.
Я тебе там запрошую. Ти йдеш? Іди до них.
На супердіти, ким вони хочуть стати. Ми взяли в неї інтерв'ю, і вона сказала, що хоче стати або поліцейським, або е, геологом.
В палатці? Ти в турпохід, Ганусь? Що то в тебе? Якась туристична така пригода має бути? Боже, як круто. Що ти, ти там роздяглася за спис? Прекрасненько, да? Ти в палатці? Оце то туристична пригода у Ганусі в квартирі. Угу.
Я.
Це найголосніше.
А там не треба, ні? Так, все.
Мала взяти Вікі гітару.
Тако, якщо буде знімати, то я тако сюди. А музика?
Починається шоу на фортепіано.
Це ми там лапки собі їсть попкорн.
А можна Ганусі трошки попкорну?
Мохіто Богданка зробила тут.
Я молоко.
Гануся, смачний попкорн.
Смачний, Ганусь, попкорн?
На вечірці.
Налаштувати фортепіано.
Піжамна вечірка.
Який сподобався.
О, Віка!
Скільки її пропадає.
О, Вікуся.
Чудово, дякую за
О.
Вікуся, ти теж в піжамі вже?
початок, пані Аріно. Шоу починається.
Це спальне місце після піжамної вечірки для дівчат.
Для нас грає Аріна Прозорова Віня. І раз, і два, і раз, два.
Сідай.
Дякую вам. Починаємо перший раунд.
Ти тут не знаєш якого нахуй.
Це гра в злочинця. В, в нас є ось такі от карточки. Але ви повинні закривати картки одне від одного. Пані Аріно, будь ласка, роздайте це людям.
Я хто? Сімей... Я сімейний лікар.
Та не треба казати.
Тихо! Стоп!
О.
Помінялись.
Тихо, будь ласка, ну тільки не кажіть.
А що? А що хіба?
Тільки ти про це знаєш.
А хіба там був сімейний лікар?
Там не було сімейного.
Так, заново.
Богдануся, там не було сімейного лікаря, він пожартував.
Це психолог.
А звідки ти знаєш?
Значить, бо ми знаємо. Да. Пані Оксано, будь ласка, сядьте.
Що, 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 я на, якщо то я належу.
Це ваша. Перегортайте, і там буде ваша особиста. Це пані Аріні, це мені. Я записую.
Ти вдарилась. Маленька та. Ти хочеш спадки вже, бо вже нічка, правда? Будете лягати, так. Ти в гості приїхала.
На, зайчику, ще цю подушечку, добре? Лягла сама.
А корова.
Не зняти цей королівський, королівський сніданок Ганни
Тож сказала, що це, що наверх.
Ага.
Марії. Ганна Марія вам тут наготувала, як має бути, да? Їжте, їжте. У тебе такий королівський сніданок. Все, королева поїла, тільки мама прийшла сказати, що королівський сніданок. Збираємо зараз?
Доріжка, візьми Хто тобі це все дарує?
Гануся тут вже обідає, да?
У нас є щось, це, це.
Привіт! Гануся махає дівчатам привіт, да, Гануся? Класно! Дивися, це наші дівки так високо в небі. Все, можете підніматись. Арінка класна? Стильна дівчинка. Дівчата!
Стріляльницю зніму на відео. О, крутяк. А, та ти що?
Та отлично. Для першого разу.
Ганусь, помахай мені привіт. <laughs> Красуня наша.
Запомнила?
Нусечка, ти собі тут даєш.
Да?
Такі ще варенички, Аріна, Богданочка Аріночка не їла.
А ти їла вже, Богдан? Ще ні?
А, да, колись з татом їла на Різдво.
Клас.
Але я вже забула їхній смак.
Гануся, добрий жарений вареник. Ганусь, смачний жарений. Не знімати. Туди бере телефон, а вона бачить, я і тако зараз буде. Добре, Ганусь. Наїлася ось таких крутих вареників наша Гануся, да, Богданусь?
Мм, дуже круто. А це як хрустики. М. Да, Гануся присмокує.
<laughs> Вони не гарячі, Богданочка? Не гаряче, ні. В тебе теж не гаряче, в тебе добре. Отут є чистенька, да?
М.
Давай, мама тобі зараз наколе.
Вона гаряча.
О. Ні?
Виглядає як хрустики і ще вмокати.
Ти сама хочеш собі наколоти?